Доброго ранку, я лікар Valikhnovski, вітаю вас. Сьогодні поговоримо про проблему, яка до недавнього часу навіть не вважалася хворобою. дев'яносто відсотків жінок саме можливими і неможливими способами стараються побороти її. Поговоримо про целюліт. Цей термін вперше був описаний в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. А до даного часу пишні форми вважалися атрибутом красоти та привабливості. Де ж виникає целюліт? Він виникає в таких ділянках, як черевна стінка, стегна, сідниці, ділянка верхньої кінцівки, шиї і навіть ділянка обличчя. Отож, давайте поговоримо про механізми, по яких розвивається целюліт. Який же механізм розвитку целюліту? Все починається з зниження кровотоку, що приводить до того, що знижується рівень кисню у підшкірній жировій клітковині. Це, в свою чергу, приводить до надмірного накопичення жиру під шкірою, що можна продемонструвати на даному прикладі. На рівні шкіри утворюються так звані горбики або вузлові вип'ячування. Як же проявляється целюліт у чоловіків і у жінок? Дехто скаже, що целюліт у чоловіків відсутній. Неправда. Чому? Тому що цупкіша шкіра у чоловіків, на відміну від менш цупкої шкіри у жінок, створює всю різницю. Тобто, може бути одна й та сама проблема, одні й ті самі целюлітні явища, але у чоловіків вони абсолютно не будуть проявлятися назовні. У жінок ми будемо бачити вузловату та горбакувату шкіру, притаманну целюліту. Отож, які причини целюліту? Перше – гормональний дисбаланс. Друге – порушення обміну речовин. Третє – малорухливий спосіб життя. І четверте – порушення в правилах харчування. Які ж існують міфи щодо лікування целюліту? Їх безліч і два основних. Міф перший – існування чудодійного крему, який нібито лікує і виліковує целюліт. Такого крему немає. Міф другий щодо фізіотерапії, яка об'єднує масажі, обгортання, апаратні методи. Такі методи, якщо і дають ефект, то вони дають цей ефект ненадовго і не виліковують целюліт. Отож, я хочу завірити вас, целюліт таки можна вилікувати. Безумовно, для цього треба немало часу. Отож, чотири головних поради. Порада перша. Рухаємося. Фізична активність не мінімальна, не максимальна, а золота середина. Порада друга. Здорове харчування, яке включає наявність овочів, фруктів, білкових продуктів, продуктів, багатих вітаміном С, продуктів таких як авокадо, насіння та оливкова олія. Порада третя. Позбавляємося шкідливих звичок, зокрема паління, адже нікотин знижує рівень вітаміну С, який є необхідним для здорової еластичності шкіри. І четверта найголовніша порада – зменшіть рівень стресу у вашому житті, адже з кожною стресовою ситуацією рівень стресового гормону кортизолу в нашому організмі зростає, а це приводить до накопичення жирової тканини і прогресування целюліту. Метод корекції стресу може бути будь-який індивідуальний, притаманний саме для вас. Не може бути молитва, методи концентрації уваги, ароматерапія, Просто відпочинок. Отож, будьте здоровими та молодими до ста років. Щиро ваш доктор VALIKHNOVSKI.